Усім привіт! Сьогодні смачне відео. Буду пекти тортик для своєї племінниці. Їй виповнюється п'ять рочків, буде багато діток, тому потрібно спекти великий, красивий та смачний тортик. Увімкнула додаткове освітлення, щоб відео було яскравішим. І ось тут збиваю білки з цукром. Дуже зручно міксер стає в миску і не потрібно тримати. Іноді помішую і збиваю білки до щільної консистенції. Рецепт класичного бісквіта. Тут у мене пропорції на шість яєць, відповідно тут шість білків. Ось така маса тримає форму, дуже пластична, і далі збиваю жовтки. Також збиваю з цукром, щоб вони подвоїлись в об'ємі. Тут також шість жовтків, маса вже посвітлішала, збільшилась, і тепер будемо все з'єднувати. З'єднувати потрібно обережно, щоб повітря залишилось всередині. Далі додаю борошно. До борошна я вже додала ванілін та трохи розпушувача і теж повільно за декілька разів ввожу борошно до утворення однорідної та пластичної маси. Випікаю при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Ні в якому разі не можна відкривати духовку на протязі випікання, бо бісквіт сяде. Випікаю два коржі, їх я буду розділяти навпіл.
Надо котика, да?
Тепер крем. Тут у мене сметана, я її попередньо заморозила, а потім мерзлу поклала на сито, в марлю, під тиск. І зараз у мене готовий крем-сир, до якого я додам згущене молоко та ванілін. Вже не знімала, як я це все збиваю, і крем буде готовий. Також для начинки мені потрібні ананаси та сік з ананасів. Увесь сік піде на пропитку коржів. Спочатку поливаю соком, а потім крем. Тортик буде ананасово-вишневий. Вишні у мене заморожені, досить великі. Я завжди роблю заготовку вишень, щоб пекти взимку тортики на дні народження зі свіжими вишеньками, це дуже смачно.
Мама, давай я буду сам мажать.
Цього разу купили нереально смачні, дуже солодкі та ароматні ананаси. І ось основа вже готова. Тепер будемо готувати білковий крем. Для цього відважую цукор, пропорції залишу в описі під відео, додаю воду і ставлю на середній вогонь, помішую, поки розчиниться цукор, а коли сироп закипів, починаю збивати білки. Готовність сиропу буду перевіряти в холодній воді. Капаю туди трохи сиропу, якщо з нього вже починає формуватися кулька, то можна додавати до білків. Додаю повільно, маса дуже швидко загусає, і потім потрібно ще сім хвилин збивати, щоб крем почав охолоджуватись.
Ось такий кремчик, виглядає дуже смачно, дуже пластична маса, тримає форму. І ним я покриваю верхню частину тортика. Потрібно якомога рівніше його розподілити, щоб цукрова картинка лягла рівно, без пухирців повітря. Ну а зараз починається саме цікаве. Будемо прикрашати та збиратись на день народження.
Дивись, на другого листочка, да? Красиво. А я тоже. Я тебе
Днем народження!